Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами двома варіантами швидкої вечері. Все дуже легко, просто, а головне смачно. Якщо ви ще не підписались на мій канал, то підтримайте мене своєю підпискою, вподобайкою та будь-яким коментарем. Ну а я розпочинаю готувати. Спочатку роблю засмажку. Два варіанти вечері я буду готувати одночасно, тому готую на дві порції. Підсмажила я уже моркву із цибулькою, дістала дві формочки для запікання і в одну формочку я додала макарони, а в іншу формочку додаю уже промиту гречку. Завжди у мене залишається потрішки різних макаронів, тому тут можна використовувати не тільки один вид, а так робити, як і я. Я додала два різних вида макарон. Зверху накриваю це все засмажкою, що в одній формі, що в іншій. На гречку буду викладати мариновані курячі крильця, я вже їх розділила, посолила, поперчила, додала ще спеціальну приправку для курки і це все залила соєвим соусом. Вони у мене десь приблизно півгодинки постояли. І зараз я ось так викладаю на гречку, весь сік, що в мене лишився, поливаю зверху. Ну, а на макарони я буду викладати тефтелі. Можете робити будь-які м'ясні такі шарики, все, що вам подобається. Я колись робила у заморозку тефтелі, і тому зараз зверху прямо замороженими їх відправляю на макарони. Тепер все підсолюю і буду заливати водою, так, щоб покрило повністю макарони і гречку. Тут ви вже дивитесь по своїй формі, скільки цього треба додати, тому що в кожного різні форми і по-різному треба додати води. Відправила я вже їх в духовку на 200 градусів. Запікала одночасно, але гречка готується набагато швидше, тому що крильця там розморожені, а ось тефтельки у мене заморожені, тому гречку я запікала годину 20 хвилин, а ось тефтельки я поперевертала. Також мені не вистачило трішки води, щоб приготувались макарони, тому в макарони я ще додала трішки води, це можна робити в процесі того, як запікається. І вже коли приготувались макарони з тефтелями, посипаю тертим сиром, відправляю ще трішки в духовку. Приблизно макарони із тефтельками замороженими у мене готувалися годину 35 хвилин. І показую, яка в мене вийшла гречка. Дуже апетитна. Сюди можна додавати будь-які овочі, не обов'язково тільки цибульку із морквою. І показую, які в мене вийшли макарони з тефтелями. Все дуже смачне, дуже ароматне. Саме головне, я не дуже довго це все готувала, тобто духовка пече все сама. Якщо вам сподобались такі рецептики, не забудьте поставити цьому відео вподобайку і зустрінемося з вами у нових відео.